Сьогодні поговоримо про неліцензійну копію французьких ордонансних рот, яку створили польські королі, перетворивши свою важку кавалерію на приклад завзяття, військової майстерності, хоробрості, а також пияцтва, непідкореності наказам і шляхетської пихи. Ваш покірний слуга знову нагострив свій кончар і взяв в руку п'ятиметрову піку, щоб розповісти вам про найпафосніших вершників нового часу – польських крилатих гусарів. Історія виникнення назви гусари, як це часто буває, губиться в темряві слів і мов. Найадекватніша версія пов'язана з легкими балканськими вершниками. Саме вони сербською мовою називалися хонсар, що в перекладі означало бандит. Що не дивно, адже на війні немає нічого гіршого для мирного населення, ніж напад легкої кінноти, що налітає несподівано, не давши змоги втекти чи сховатися. Після завоювання сербського царства турками в п'ятнадцятому столітті багато місцевих дворян не побажали перебувати під п'ятою іновірців і відбули в різних напрямках. Тих, хто став служити в Венеції, прозвали страдіотами, ті ж, хто відбув до Угорщини, отримали якраз прізвисько гусари і поступово перетворилися з легкої кінноти на середню, бо взяли до рук піки та щити, а згодом, бо їм доводилося йти в лобові атаки, і на важку. І ось у такому стані, чи то середньої, чи то важкої кінноти, сербські та угорські, бо угорці також стали копіювати цей вдалий вид кавалерії, гусари потрапили в шістнадцятому столітті до Польщі. Там вони так добре себе зарекомендували, що великий король Речі Посполитої Стефан Баторій тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року створив новий вид елітної важкої кінноти – польських крилатих гусарів. Друзі, більшість, хто дивиться, не підписана на мій канал. Якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. За зразок гусарських хоругв Стефан взяв знамениті французькі ордонансні роти. Але для створення хоругви був потрібен не просто заможний шляхтич, він мав бути просто демонічно багатим. На відміну від Франції, хоругви організовувала не держава, витрачаючи на це гроші з надзвичайного податку. Все спорядження, насамперед коней, закуповував ротмістер, тобто той самий колосально багатий магнат, якому король надсилав лист пржеповідальний, пряму кальку з французької мови, листа про збір свити. Іноді король надсилав такі листи сам собі і також збирав гусарську хоругву. Отримавши такий лист, магнат набирав багатих дворян, які польською називалися товаржич. Ці товариші, своєю чергою, забезпечували озброєнням і кіньми чотири-шість бойових слуг, яких називали пахолики. У такому складі збиралася хоругва зі ста, ста п'ятдесяти або двохсот вершників. Вони вирушали на огляд до короля, де складали присягу і починали служити.
У звичайній хоругві служили п'ять років, у королівській – два з половиною. Це робилося через те, що місце поруч із королем давало змогу сильно просунути кар'єру і поліпшити становище в суспільстві. Тому в королівську хоругву завжди була черга з шляхтичів, які прагнули виділитися. Всі товариші вважали себе рівними і називали один одного не пан, як це було заведено в польської шляхти, а пан-брат. Слухалися вони виключно ротмістра, накази всіх інших старших за званням начальників вони могли просто ігнорувати. Найцікавіше, що зарплату держава платила не людям, а коням. Тобто на тому ж огляді перераховували, скільки коней провів кожен товариш, і його зарплату обчислювали саме з цих цифр. Ще кумедніше те, що ротмістру і поручику, це друга особа в хоругві, яку обирали з товаришів, записували неіснуючих коней. Це була своєрідна зарплата цим вищим чинам. Чому їм не можна було просто призначити платню, а потрібно було викручуватися, записуючи мертві кінські душі, невідомо. Всі ці гроші ротмістру платилися не просто так, адже він забезпечував всіх товаришів обладунками, зброєю і кіньми.
Гей, гей, соколи, омияючи гори.
В озброєнні крилатих гусарів поєднувалися західні і східні традиції. Наприклад, з заходу вони взяли кіраси, причому робили їх сегментованими, розподілили на кілька горизонтальних пластин. Це робилося якраз з наслідування Римської імперії, про яку щодня думають не лише сучасні чоловіки. Так імітувався обладунок легіонера лоріка сегментата. Пізніше сегменти захищали лише живіт, а груди прикривала суцільна кіраса. Спочатку руки гусара закривали кальчужні рукави, але потім почали використовувати наручі та пластинчатий захист. На ногах товариші носили угорські сап'янові чобітки, підбори ж на цих чобітках були зроблені з залізної труби, таким чином вони менше стиралися від постійного використання. Парижани свого часу писали, що в тому місці, де пройшли крилаті гусари, які приїхали до Парижа разом з польським послом, залишалися такі сліди, наче там пройшло стадо овець. Голова воїна була захищена складним шоломом, можливо, запозиченим у турків. Він закривав щоки, мав козирьок і захист шиї ззаду. Іноді на ньому кріпили маску. Німці, яким поляки масово замовляли такі шоломи, називали їх ціншаге, спотворюючи так слово шишак. Також гусар був зобов'язаний мати леопардову або тигрову шкуру, якою вкривав коня або вдягав сам поверх обладунку. Шкури ці часто були підробкою, зшивали дві рисячих, розфарбовували і робили штучну морду. Але, звісно, найбагатші носили справжні. А ось крила були не обов'язкові, їх просто рекомендували вдягати. Судячи з усього, спочатку це була традиція сербської легкої кінноти для психологічного ефекту. Крила далеко не завжди розміщувалися саме за спиною. Спочатку їх носили на щитах, ще за часів, коли гусари ними користувалися, потім крила чіплялися до сідла з лівого боку, і тільки наприкінці існування крилатих гусарів їх чіпляли за спиною на кірасу.
Гей, гей, соколи, Омияючи гори
За тими самими настановами, що зобов'язували гусар носити леопардові шкури, кожен воїн повинен був мати дві одиниці зброї ближнього бою. Часто використовувалися важкі польські шаблі-карабели, палаші, а також булави і бойові молоти з дзьобами для пробиття броні. Найчастіше в пару до перерахованого вище гусар брав кончар. Запозичена у східних народів, ця зброя виглядала як довге, до півтора метри, три- або чотирьохгранне шило з руків'ям. Її виготовляли для пробиття броні кольчужних обладунків, а крилаті гусари її часто застосовували на повному скаку замість піки. А все тому, що після першого удару всі піки крилатих гусарів розліталися на друзки. Воістину незвичною зброєю крилатих гусар була їхня піка. Здавалося б, що дивного може бути в довгій кавалерійській піці. Нічого, нічого окрім довжини. Якщо класичні списи західноєвропейських лицарів в найкращі роки сягали чотирьох з половиною метрів, то гусари не розмінювалися на дрібниці. Як стверджує польський історик Радослав Сікора в книзі з історії гусарії, довжина піки товаришів варіювалася від чотирьох з половиною до шести з половиною метрів. Зрозуміло, подібною оглоблею керувати однією рукою було непросто, тому для зручності її прикріплювали до спеціального шкіряного ременя, перекинутого через плече воїна. Але найголовніше, піку робили порожнистою, брали найлегше дерево, найчастіше ялину або сосну, виготовляли держак, потім розпилювали його вздовж, видовбували середину і з'єднували назад. Така піка гарантовано першою діставала до будь-якого вершника, який мав дурість збитися з паном братом лоб у лоб. Щоправда, вона при цьому настільки ж гарантовано ламалася, а якщо ворог був непогано захищений, то ще й без шкоди для нього самого. Одного разу у шведського полковника на ім'я Шперройтер пани на повному скаку встромили аж три піки, абсолютно без шкоди для бравого шведа, оскільки вони просто зламалися об його обладунок. Проте проти слабозахищеного противника це була страшна зброя. Тим більше вона врізалася у ворога раніше, ніж він міг дістати гусара. Озброювалися пани брати і вогнепалом. У них могло бути до шести пістолетів і короткі карабіни, але використовували вони їх тільки після шокової списової атаки, в якій крилаті гусари були неперевершені.
Гей, гей, соколи, омияючи гори
Оскільки в гусарській хоругві служити було дуже дорого, але неймовірно почесно, набирали туди найкращих з найкращих. Тренувалися вони так, що в цивілізованих європейців волосся ставало дибки. Для тренування точності удару списом на повному скаку їм намагалися влучити в невелике кільце, а для керування конем гусари розганялися в спеціальному коридорі і на невеликому майданчику радіусом три метри розвертали коня на сто вісімдесят градусів.
Практикували вони і справжні лицарські турніри. Ось тільки обладунки використовували бойові, а не спеціальні турнірні. Наприклад, на всьому скаку намагалися вибити супротивника з сідла, вдаривши пікою в щит. Скільки бравих вояк зламали собі шиї, впавши з висоти коня, що мчав на повному скаку, історія замовчує. Була в них ще більш моторошна вправа. Хоругва ділилася надвоє, розганялася з виставленими піками, а в останню мить вершники піднімали піки і на повному скаку пролітали повз один одного. Після знаменитого розгрому турків під Віднем тисяча шістсот вісімдесят третього року польський король Ян третій Собеський розважив імператора Леопольда Першого, наказавши королівській хоругві виконати цей трюк. Імператор знатно очманів від такої хвацькості та безстрашності польських кавалеристів. Саме такий вишкіл робив крилатих гусарів страшною силою на полі бою. Їм не могла в прямому зіткненні протистояти жодна кіннота, і навіть піхоту з піками вони могли переколоти завдяки довжині зброї, як вийшло в бою при Кірхольмі тисяча шістсот п'ятого року. Неодноразово саме шоковий удар польських крилатих гусарів вигравав битви. Наприклад, при Клушині тисяча шістсот десятого року або під час тієї ж облоги Відня, про яку вже згадували раніше. Але за всіх їхніх позитивних якостей були й негативні. По-перше, звичайно, жахливо дорогі в утриманні. На обладунки, зброю і особливо коня йшли величезні гроші. Поляки навіть вивели спеціальну породу гусарських коней, за продаж яких за кордон передбачали смертну кару. По-друге, як уже згадували, пани не вважали нікого начальником над собою, крім свого ротмістра, тому вони могли спокійно послати будь-якого іншого командира і не виконати його наказ. Збереглася така історія. Польний гетьман, тобто головнокомандувач Криштоф Радзивіл, в битві під Мітау в серпні тисяча шістсот двадцять другого року не зміг змусити гусар атакувати шведських мушкетерів. Він погрожував шибеницею, обіцяв гроші і навіть збирався очолити атаку, але був ввічливо, а може й не дуже, посланий своїми товаришами. По-третє, крилаті гусари були повністю звільнені від всіх тягот служби. Вони не займалися табором, не ходили в дозори й розвідку, їх використовували тільки для одного – шокової атаки. А весь вільний час вони проводили в пияцтві та розпусті, тягаючи за собою величезний обоз зі слугами, дівками і найважливішим інгредієнтом вдалої військової служби – великою кількістю горілки. За спогадами офіцера-іноземця на ім'я Пасек, одного разу польський друг запросив його до шинка. Першим, кого він там побачив, був гусарський товариш, п'яний до втрати свідомості, який блював бігосом. «Да, це не Париж», – зауважив очманілий Пасік. «Ну так, ласкаво просимо до Польщі», – відповів йому приятель. Згодом вороги Речі Посполитої навчилися справлятися з крилатими гусарами, розстрілюючи їх здалеку з мушкетів або уникаючи лобової атаки, ховаючись за бойовими возами чи іншими перешкодами. А коли держава панів ще більше збідніла тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, всіх крилатих гусарів, які залишилися, перевели в регулярну кінноту.
Так закінчилася історія знаменитих польських крилатих гусар, лихих вершників і воїнів, нестримних в атаці, але ще нестримніших у шинку.